двісті сорок третій день війни, рівно вісім місяців героїчного протистояння України повномасштабному російському збройному вторгненню. У Харкові доба минула без обстрілів, але область під ударом окупантів.
Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Куп'янського, Чугуївського, Ізюмського та Богодухівського районів Харківщини, що розташовані біля лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією.
Пожеж, пов'язаних з обстрілами, цієї доби не зафіксовано, інформують рятувальники. Триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено чотириста вісімнадцять вибухонебезпечних предметів, але мінна небезпека все ще висока.
Визвольні бої тривають. Під окупацією все ще залишається два відсотки території Харківщини. Також, за інформацією Генштабу, українські військові успішно відбивають наступи ворога та завдають йому втрат.
За минулу добу Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Землянки та Чугунівки Харківської області, а також Соледар, Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Невельське, Первомайське та Авдіївка Донецької області.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.